Ранок для вас є добрим, і таким самим будуть наступні два дні. Тут вже стало за традицією нагадувати про те, наскільки цей турнір, а можливо взагалі дебати, змінять вашу майбутню адвокатську або юридичну практику. І я, як людина, яка є дуже далекою від юридичної практики, можу, можу вам навести декілька прикладів моїх товаришів, людей, які працюють адвокатами, ну і пов'язані з юридичною практикою, які вони мені розповідали. Вони кажуть, що коли виступає звичайний суддя або звичайний адвокат, який не грав дебати, ну це так дуже, знаєте, ну так трошки сумно, я сподіваюся, колеги не образяться на мене. І вони кажуть, коли ти виходиш і починаєш промову так на автоматі, ну тобто ти заряджений від дебатів, ти розумієш, що промова – це твій час зоряний, можна сказати, і починаєш так дуже активно, емоційно говорити, то суддя просто прокидається. Ну тобто він виходить з такого анабіозу невеличкого, в якому він е, протягом всього процесу йде, і прокидається, насправді починає тебе слухати. І один з моїх колег мені сказав, що він працює в дуже-дуже престижній юридичній фірмі, іноземній, ну не в Україні, на жаль, або на щастя, не знаю. І він сказав, що взагалі-то я є людиною, яка від нашої компанії найчастіше є представником судді. В мене одні, одні з найбільш високих гонорарів, але я не є найбільш талановитим, ну, я не є найбільш знаним, я знаю найбільше за своїх колег, але я просто дуже гарно виступаю. І доходить до того, що йому вже навіть пишуть кейси, тому що він не встигає по всіх справах підготуватися, а його просто відсилають тоді туди до суду, бо знають, що саме його промова, вона запам'ятається, що вона буде почута і що нічого не буде втрачено.